Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео про школу. І ще раз вибачаю, що вчора не виходило відео, трохи була заклопотана. І що ж, як ви знаєте, вийшов новий подаруночок. Це рюкзачок. Я не знаю, чи він раніше був у платному паку, чи ні, але я дуже рада, що ви, він вийшов і в блес, і в безплатній версії токабока. Що ж, а я пропоную почати це відео. Так, нам треба зайти найголовніше до школи. Так, привіт, дівчата. Привіт. До речі, а чому тебе вчора не було? Я ж тільки що казала, а не так. Заходьте. Ось моє місце. Так, якось, о, готово. Ось тут це буде стояти. Це моє, це твоє. Ти тут стоїш, а ти сюди стої... сідаєш, а ти тут стоїш. А ти сідаєш. Це сюди ти сідаєш. Ну і ти, звісно ж. Так, діти, сьогодні, як ви всі знаєте, сьогодні в нас буде від... сьогодні в нас буде урок такий трохи е- веселенький, тому що сьогодні, як ви знаєте, уже дуже скоро у нас літні канікули, і я б хотів провести тему під назвою «Моє літо». Ще ми будемо робити, якби, не знаю, як це сказати, ну, не знаю, а, аватарку для токабока. Ну, звісно ж, не повністю аватарку. Буде кожен робити свою уявну аватарку. В когось вона буде смішна, в когось недороблена, ну, розумієте. І я хотів би вам показати, як я уявляю своє літо. Я, в принципі, уявляю, що буде багато кавунів. Ось так. Не знаю, це трохи схоже на піцу, але це кавунчик. Що будуть вишні.
І що будуть, мабуть, диньки. Ось так. Мені дуже такий варіант подобається. Так, ну це мій варіант. Хто тепер буде? Можна я? Так, виходь. Я вважаю, що буде планшет. Ось так. Ось у нього будуть різні ігри. Ось так. Телефон. Ну, ось так. Ну, слухай, трохи дивний варіант. Я б не сказав, що правильний. Сідай. Так, якось треба. О, є. Хто далі? Я. Я уявляю своє літо футболом. Ось так. Я дуже люблю саме футбол. Ось так. Ну і, звісно ж, не знаю. О, ну намалюю свій улюблений лимончик. Ой, в мене трохи дивно вийшов цей лимон, але нічого. В тебе гарно вийшло, молодець. Сідай. Хто далі? Можна я? Так, звісно ж. Канікули я собі уявляю так. Вишні, я їх дуже люблю. М'ята. Я її також люблю. Ну і, звісно ж, багато сну. Я ось так малюю сон. Ну, це взагалі якби такий знак сну. Ось так я уявляю. Також непогано. Молодець. Сідай. Отак. Так, зараз. Ой. І... Опа. Хто далі? Можна я? Підходь. Я уявляю собі багато хом'ячків, мишок. Я їх дуже люблю. Ось так. Звісно ж, я уявляю багато сну. Ну і, звісно ж, я думаю, що, що буде цього року багато кавунчиків. Я їх також дуже люблю. Ось так. Також непогано, молодець. Сідай. І я. Я люблю квіти, тому я думаю, що буде багато квітів і метеликів ось таких.
Молодець, дуже гарно. Ну і ти, звісно ж. О, так, давай, давай, давай. О. О, виходь. Так, я уявляю, що, по-перше, буде багато моря. Я дуже люблю мандрівки на море. І ще я уявляю, що буде скелі та різні такі, не знаю, пустельні пригоди. Ну і, звісно ж, кавунчик. Я без кавунчика нікуди. Ось так. Він у мене тут такий дивний вийшов, але нічого. Молодець, також дуже мені подобається особливо море і пустелі. Це прям цікаво було. А що у нас далі? А далі у вас буде вивчання крампетів. Що? Як це? Яке ще вивчання крампетів? Ось таке. Ви будете шукати крампетів. А, зрозуміло. І в цьому вам допоможе крампетошукачка, тільки ми зараз її створимо. Так. Креатор персонажів. Так. Вона буде доросла ось така. Є. Жіночий нам треба варіант. Ось так. Чорний. До речі, це твоя мама. О! Звідки ви знаєте, що моя мама крампетошукачка? А звідти вона нам повідомляла і казала, що вона може провести урок, як шукати крампетів. Ого, прикольно. А чому ти нам не розповідала, що твоя мама крампетошукачка? Просто. Ну, добре. Так. Ось так. І кепочку якусь. Так. Угу. Зійде. Ну і, звісно ж, мабуть, буде щось. Що вона буде без окулярів? Є.
Так, все готово. М- Можете не брати з собою рюкзаки. М, в- Це, в принципі, не буде вашим останнім уроком, а от зараз у нас перерва. Все, ви вільні. Вау, прикольно, крампетошукачка твоя мама. Так, моя мама крампетошукачка. Круто. Я не знала. І ми також. А чому ти нам не розповідала? Думала, що це якась нудна робота. Ні, це дуже цікава робота. Так. Ну, начебто нічого не забули ми. Так, так. Ой, до речі, що, друзі, чому я не хотіла показувати, як я збираюсь, бо я подумала, що це займає дуже багато часу. Тому я вирішила, щоб це було ось так. Ну, що ти тільки якби про школу. Дзинь-дзелень-дзелень-дзелень. Урок, урок. О, нам треба вже йти. Так, цінь-тю. Так. Усе, діти, бажаю вам гарного дня. Дякую. Так, ідемо. Ми зустрінемося з вами, мабуть, на ось цій вулиці. Так, готово. Так, діти, усім привіт. Доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго дня, доброго. Так, сьогодні ми з вами будемо шукати крампетів. Знаю, звучить це якось дивно, але це насправді дуже-дуже цікаво. Саме цим я і займаюся. Що ж, перший крампет в нас знаходиться тут. Для цього ви маєте переодягнутися. Так, я візьму, я вдягну це ось так. І ось це вдягну. Так. Всі за мною. Ви не будете пірнати, це тільки я буду робити. А ось, але в інших якби ситуаціях ви також будете зі мною щось робити. До речі, хтось може тут вже і був. Так, усі на борт.
Так, готово. Пливемо ми на ось ці скелі. Так, усі ставайте туди. Ось так. І я. Готово. Ой, обережно. А назад ми попливемо на ось цій штуці. Так. А корабель пливе назад. Усі ось на ось цей бережок ставайте. Так. Вставайте всі. Так. Є. Дивіться, зараз я пірну під воду у глибину. До речі, без спеціального спорядження не можна пірнати. І тут ми знайдемо ось такого крампета чудового. А носити ми їх будемо ось цьому чудовому, ось такому, не знаю, як це назвати, сундучку. Монетки ми звідти, на жаль, дістанемо, тому що хоч вони і красиві, але зараз нам не треба. Так, сюди кладемо нашого крампета. Так. Ось наш перший крампет, діти. Це крампет русалонька. Дуже, дуже гарний, до речі. Колись він був не усім доступний. Так. І ви двоє. Троє, точніше, тепер. Давайте переодягнемося. Ой. Так. До речі, плавучий костюм нам знадобиться ще. А кепку ми з собою візьмемо. Так. Ось так, все. Є. Будемо йти. Наступний у нас етап, діти, це крампет у нас буде далі. Також морського типу, але для цього нам пірнати не доведеться. Ось сюди ми йдемо з вами. Ось тут ми знайдемо ще одного крампета. Зараз покажу де. Ось тут у нас є ось такий чудовий крампет, він також морського типу. Що ж, будемо йти далі. І тут ще є в нас така прикольна медузка. Так. О, до речі, тут є секрет з пінгвінчиком.
Так. Далі в нас буде цей чудовий крампет знаходитися ось саме тут. Зараз покажу де. Ой. Насправді він знаходиться ось тут, там, де пусто, але я його вже дістала, тому він у нас уже тут готовий. А далі в нас будуть крампети. Ну, зараз ще пошукаємо, може, я ще пригадаю, де можна знайти крампетів. Так. А, точно. Ой, куди я йду. Хоча тут нам також дещо знадобиться, до прикладу, ось ц-. Ну, е, багато хто шукає крампет, крампета ось такого. Зараз покажу на своєму домику, ось на своєму будиночку. Так, зараз він завантажиться. Ось такого крампета. Щоб його отримати, нам необхідна ось така гумка. До речі, для його отримання нам не, не, не треба щось із платних паків. Це повністю безплатно. Ось така гумка, жовтенька ось ця. І огірок. І даємо це ось цьому персонажу. Ось бачите, він мене тримає це все. І, як ви вже знаєте, скоріше всього, його треба робити на котосвалці. Так, і, звісно ж, крампет ось тут. Це найкласичніші крампети. Їх може бачити будь-хто. До речі, ось цей чудовий рюкзачок, як, про який я вам казала. Стоп, а де він? Так, де той наш крампет? Де я його поклала? Так. Я не можу його, на жаль, знайти. Так. Ну, нічого. Цей крампет знаходиться у нас ось тут. Щоб ви знали, він отут сидить у нас зазвичай. Його не треба ні з чим змішувати. Ну, і ще один крампет, він знаходиться ось тут. За ось цими всіма одежами. Але його я також кудись вже поклала.
Ну, а далі в нас ідуть крампети, яких треба створювати. До речі, ще один крампет. Він знаходиться ось тут. Ось такий крампет, дуже також няшний. Так, далі ми будемо робити крампетів для нас, яких треба створювати. До речі, покладемо ось цього в нашу колекцію. Готово, діти. Йдіть всі сюди. Так, все, всі тут. Так, візьмемо ось цю гігантську коробку і будемо складати речі. Зараз покажу, які. До речі, нам знадобиться ось цей персонаж. Зараз тут у нас знаходиться ось це. Це нам знадобиться для одного також дуже сильно симпатичного крампета. Ось така камера. Ну і, звісно ж, телефончик. Хто знає цю секретку? До речі, ось цей крампет, ось такий у нас крампет вийде. Прикольний. Ось це сюди, і поки ми тут, візьмемо ще ось це. І ось цю капусту. Готово. Можемо йти. Так, ось сюди ми йдемо. Так, де той дорослий чоловік? Ось цей нам саме тут зараз треба. Віддаємо йому це і ось це. І в нас виходить ось такий крампет. Такий, не знаю, як це назвати. Лінивець, крампет лінивець. І ось такі також штучки в нас виходить крампет телевізор. Так, далі в нас, ну, мабуть, це все. Ось такі у нас симпатичні крампети вийшли. Ось так. Ой, звісно ж, іще ж є крампети. Ми відправляємося ось сюди. Саме ось тут. Але ось тут, на жаль, у нас ніяких крампетів немає, я трохи помилилась. Але на першій частині цієї локації в нас є ще крампети. Цілих троє. Ой.
Ну, на жаль, я тут знайшла тільки оцих двоє, тому що я вже тут багато чого таскала, тобто в мене вони вже, на жаль, по локаціям загублені. До речі, ми тут були, пам'ятаєте, любі друзі? Так, ну і ще один камбат, я його вам покажу наживу, але, ну, я, ви його багато бачили у моїх відео. Він мешкає ось тут. Як це відкрити? Ось цю секретку. Я так вам зробила, щоб ви розуміли. Ось, ось цей у вас ліфт на першому поверсі аквапарку. Йдемо сюди. І тут ви бачите ось таку кнопочку. Ми на неї натискаємо і відкривається ось така штучка. Тут міні-спортзал у нас. Так. Ну, на цьому, думаю, можна завершувати. Все-таки це відео дуже довго розтягнулося. Так. І, і у нас ось така колекція вийшла. І нам, я пропоную вам збігати швидесенько за рюкзачками, тому що це вже кінець, я не хочу, щоб ви її загубили. Так, швидесенько. Так, я мабуть, ти ось я це тобі, а ось це тобі, ось це тобі. Оце. Так, що ж, мої любі друзі, на цьому, я думаю, ми можемо вже завершувати це відео. Що ж, у... всім дякую за перегляд, дякую за просмотр, всім пока-пока, adiós, goodbye, adiós, goodbye.